Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Митрополита Луку суд відправив під нічний домашній арешт на 2 місяці. 1 травня СБУ провела обшуки у митрополита Запорізького та Мелітопольського. Йому повідомлено про підозру в розпалюванні релігійної ворожнечі. Однак священник клянеться, що має проукраїнську позицію, а арешт ізолює його від пастви та створить напруження в прифронтовому регіоні. У ЗСУ теж є керовані авіабомби. На Запорізькому напрямку наші сили атакували розташування російських пілотів у Новопрокопівці. Не дають розслабитися на майські праздники. Такі СМС знайшли в телефоні полоненого окупанта. Кремль поставив росіянам задачу до 9 травня зробити фото в Роботине. Відео вже є, але з нюансом. На ньому тільки російські трупи. У Біленьківській громаді планують побудувати підземну школу на базі ліцею, де наразі навчається півтисячі учнів. Запорізька область отримає від уряду 500 мільйонів на зведення підземних шкіл. Три школи планують побудувати у Запоріжжі, дві у Запорізькому районі. У Запоріжжі чоловік хотів зістрибнути з п'ятого поверху. Самогубця переліз через поручні балкону і вже було відпустив руки, коли його схопили поліцейські, які прибули на виклик. Врятованого передали медикам. Внаслідок ворожих обстрілів у Новодарівці горів приватний будинок. За добу окупанти завдали 291 удар по території Запорізької області. Пошкоджені будинки громадян та енергетичний об'єкт. Начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина призначила двох заступників міського голови. Це додаткове навантаження на бюджет окупованого міста, при тому, що мера у Бердянську фактично немає вже 2,5 роки. Бабуся провела в ямі 5 днів. З 1 травня жінка була в розшуку. Як з'ясувалося, старенька впала в яму біля свого ж будинку. Весь час була без їжі й води, отримала садна та вивих плеча. Злодій скручував деталі залізничної дороги на Запоріжжі. Перехожа викликала поліцію. В руках у 51-річного чоловіка був мішок із металевими кріпленнями колії. Каже, хотів підзаробити. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.